Вітаю вас, друзі! З вами Олексій Шевчук, київський новинар, і сьогоднішній випуск Бандера Ньюз присвячений трампоманії. Цей хештег ми трішечки підзабули, але не варто. Верховний суд Сполучених Штатів Америки узаконив дії президента та Білого дому щодо скорочення федеральних агенцій, державних органів та штату персоналу в цих агенціях. Це дуже важливий крок. Це буде говорити про те, що Трамп абсолютно правий в тому, що зменшує кількість державних агенцій та видатків на них. Трамп все-таки домігся свого, і більшість країн, включаючи Японію, Британію, в цілому Європейський Союз як об'єднання, уклали торгівельні угоди на тих умовах, які хочуть Сполучені Штати Америки. Good job. Ну і що дуже важливо, зараз в ЗМІ обговорюють позицію Трампа, що він не буде поки що застосовувати нові тарифні угоди, сітки і переглядати тарифи для того, щоб спонукати країни до нових угод. Це значить, що зараз буде певною мірою економічне плато. І сама важлива новина – це те, що Трамп змінює публічну риторику щодо Путіна і каже, що він не те, що не хоче миру чи перемир'я, чи якихось умов, він просто хоче знищувати українців. І це означає, що публічна риторика Трампа змінюється по відношенню до Путіна як керівника навіть умовного Російської Федерації. Він розглядає Російську Федерацію як стратегічного партнера, але не під керівництвом Путіна. Слава Україні! Ми переможемо, тримаємо інформаційний, інші фронти і говоримо постійно про те, що Україна вільна та незалежна, оскільки одна з основних задач Російської Федерації – це створити візію у нас в думках, що все те, що вони роблять, звичайна буденність. Ні, за це буде відповідальність.